Куликове поле, розворотне кільце 17-го і 18-го трамваїв. Невдовзі тут з'являться клумби з автоматичною системою поливу, як на вулиці Генуезькій. Водночас відремонтують всі павільйони та кіоски. Їх хочуть зробити в єдиному стилі. Щоправда, деякі підприємці ніц не хочуть змінювати зовнішній вигляд своїх магазинів. Чиновники з ними ведуть переговори. Закінчити роботи хочуть на початку вересня, до Дня міста. Крім того, біля диспетчерської зроблять громадський туалет, приведуть в порядок і трамвайні рейки, а замість асфальту та бетонних плит вкладуть тротуарну плитку. На площі вже встановили зупинки громадського транспорту нового зразка.
Контактная сеть не менялась. Единственное, что мы реконструируем, это реставрируем, я бы сказал, это сами пути, путевое хозяйство. Те участки, которые уже изношены.
Ще на одній площі біля вокзалу Старосінній скоро теж почнеться благоустрій. Тут замінять трамвайні рейки, оновлять тротуари та озеленять територію. Усі кіоски теж зроблять в єдиному стилі. Кількість торгівельних місць планують збільшити. Поки ж чиновники зносять будки, що стоять без документів. З деякими комерсантами мають намір боротися через суд.
Мы демонтировали порядка 12 объектов уже. Это только на той части площади, которая есть. Подошли сегодня к плану демонтажа еще 4 объектов, которые находятся на прилегающей к железнодорожному вокзалу территории Старосенной площади. Вот это наливайка «Сармат», значит, еще там табак и вода, значит, вот эти все объекты также они будут все демонтированы. Вот, и 2 объекта были демонтированы последними вчера здесь, и вот мы уже установили новые объекты.
Після реконструкції Старосінної площі чиновники хочуть перемістити сюди квіткарів з Катерининської вулиці. Тут як гуртовий продаж рослин, так і роздрібний. Торгують просто на дорозі і покидати насиджене місце ніц не хочуть. Абдул торгує квітами вже 5 років. Каже, управління торгівлі пропонувало їм продавати квіти на Старосінній. Спробував, але не вийшло.
В прошлом году торговал на Старосенной площади. Неудобное место, подвоза товара нету, парковки нету, клиентура не та, ходят, спрашивают, ничего никто не берет, всем дорого. Вот. Как бы место беспонтовое.
Юристи вважають, що благоустрій Старосінної – це спосіб підім'яти бізнес під себе. Річ в тому, куди і як будуть іти гроші від оренди нових торгових місць.
Любое наведение порядка в стихийной торговле, ее унификация – это однозначно благо для города. Но при условии, что будет создано некое коммунальное предприятие и платежи за аренду торговых мест предприниматели будут платить в местный бюджет. Но, как часто это бывает у нас, создается какая-то частная компания, которая собирает эти платежи, а в бюджет взамен платит лишь копейки.
У будь-якому випадку доля квіткарів визначиться вже наступного року. Реконструкція Старосінної має закінчитися до середини 2016-го. Юрій Гальченко, Едуард Шендерович, Руслан Пейков, Сергій Коломиков, Олександр Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський.